Відповідно до указу Президента України від 28 вересня 2023 року номер 603 за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно старшого солдата Білика Тараса Сергійовича, який загинув 15 квітня 2022 року при обороні міста Маріуполь. Відповідно до указу Президента України від 23 серпня 2023 року номер 500 за особисту мужність і самовіддані дії, вірність військовій присязі нагороджено медаллю за військову службу Україні посмертно солдата військової служби за контрактом Мажугу Богдана Анатолійовича, який загинув 30 квітня 2023 року внаслідок ракетного удару противника по державному підприємству науково-виробниче об'єднання «Павлоградський хімічний завод» під час виконання завдання щодо охорони об'єкту. Мужньо захищаючи державний суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України, залишаючись вірним військовій присязі, відповідно до наказу міністра оборони України від 23 жовтня 2023 року номер 1315 відзнакою міністра оборони України нагороджено солдата Соколенка Олександра Олександровича, який загинув 30 червня 2023 року внаслідок обстрілу з СПРГ з боку Збройних сил Російської Федерації, отримавши поранення несумісні з життям в районі села Новосілка Волноваського району Донецької області. Сьогодні наші думки, як і щодень, про них. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України. Слава Україні! Героям слава!